Інше це не то, що від лукавого, це є злочин. Тому що є, е, є е, зобов'язання внести, зареєструвати.
Лукавий є злочин.
Після реєстрації проводиться слідство, виноситься постанова, закривається провадження. Якщо немає доказів, відкривається провадження проти мене. За завідомо не, не, неправдиве повідомлення про злочин. У мене все. На тому я кажу, прошу приймати рішення. А ще, ще буквально, буквально е, цей, я наголошую на, на, на тому, що е, згідно цього узагальнення е, Вищого спеціалізованого суду за е, від дванадцятого першого сімнадцятого року, вибачте, е, судді, які, як кажуть, не бояться тиску, е, приймають рішення, е, значить, е, що не тільки, як кажуть, визнають і протиправну бездіяльність, і, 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 і все, яка, і, значить, е, вони вносять, е, так, зазначено, яка приймають факти, е, вбачаються факти, от як в Богодухівський районний суд Львівської області судом встановлено, що заява особи один, яка надійшла до прокуратури Богодухівського району десятого другого п'ятнадцятого з приводу втрати працівниками суду, в матеріалі адміністративно вбачається факт вчинення ними кримінальних правопорушень в зв'язку.
Слідчий
Е, е, цей, е, е, що, що є всі підстави для того внесення. Які можуть бути? Заява відповідає формі і змісту. Я підписався по, по триста вісімдесят третій. Я е, вказав матеріальну шкоду, я вказав моральну шкоду. Я е, знаю, е, і, і злочин очевидний, підтверджений матеріалами судової справи, де е, слідчі е, сфальшували, е, перевищили свої повноваження і е, тим вчинили злочин. Все в мене.
Будь ласка.
Ваша честь, я хочу сказати, що після отримання заяви, якою було вказано про вчинення кримінального правопорушення паном Бохніком та Гончаруком, мною було одразу розглянуто її, прийнято рішення звернення до керівника органу досудового розслідування, який надав вказівку скерувати в порядку статті двісті чотирнадцятої в прокуратуру, Львівську прокуратуру номер два для прийняття рішення, внесення відомостей До Є Р Д Р чи прийняття інших дій. Згідно з, е, у нас є інструкція тринадцять сімдесят сім е, про порядок ведення єдиного обліку заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення і інші події. Е, якби було, значить, е, внесено дану заяву керівником підрозділу або керівником органу досудового розслідування до єдиного обліку заяв і повідомлень, і тоді поставлено резолюцію, як передбачає в цій інструкції, наприклад, на мене, я був зобов'язаний внести і негайно. Оскільки я являюсь по даному провадженню, в якому пан Бохняк є потерпілий, і не проводжу жодних слідчих дій, окрім огляду місця події, оскільки я був в складі СОГ, я більше трактувати нічого не можу. Згідно з чинного законодавства, мною було прийнято рішення для скерування вказаної заяви про вчинення правопорушення на думку заявника, заявника в Львівську місцеву прокуратуру номер два. Тому жодних заяв в мене
Добре, будь
Е, Стоп.
інших немає.
ласка,
Заперечую.
Питання, питання до нього.
що ви питаєте? Ну, питання тут не передбачені, але можете репліки, будь ласка, додаткові пояснення.
Чекайте. Вас, е, ви, е, ви, е, ви дієте в межах е, частини другої статті дев'ятнадцятої Конституції.
Так.
Згідно закону. Назвіть мені норму закону, яким вас зобов'язано було. Я, я назвав.
У нас є наказ тринадцять сімдесят сім.
Він, він, він скасовує чи він суперечить тому?
Він не суперечить.
Наказ М В С чи Генпрокуратури?
Так, на час, е, наказ М В С України. Номер тринадцять сімдесят сім.
А що, а що ви дали, дали той наказ судді?
Для чого?
Може, ви дали мені?
Я скерував повідомлення і скерував лист, в якому було зазначено, куди було скеровано вашу заяву для прийняття рішення.
Я вам, я вам сказав, цей наказ скасував пункт першої частини першої, частини другої статті п'ятдесят шостої.
Наказ він
Скасував?
не скасував. Я вам повідомляю, який порядок ведення заяв і повідомлень про вчинені кримінальні пору-, правопорушення або інші події.
Він, він суперечить?
Я вам нічого іншого не повідомляю.
Я, ви, в мене є витяг.
Я, доп- я доповню, що саме е, с- вказаний слідчий е, підтвердив факт е, грубого порушення вимог законодавства. І прошу внести в журнал, наголошую, вимагаю внести в журнал судового засідання, журнал судового засідання, користуючись нагодою надати мені копію після завершення судового засідання.
Що внести?
Е, що слідчий визнав факт, що він не вніс з- е, відповідно вимог е, статті п'ятдесят шостої. Отже, він підзаконний акт поставив вище норми закону, чим порушив право людини і право громадянина.
Ну, так він і так визнає, що він не вніс в Є Р Д Р. Я не розумію, що внести вносити в журнал.
А я вам не, я ж вам і не...
Він доп- е, тому що е, дана особа посадова, яка є, до речі, е, він наголо- е, хвилинку.
Ні, ні, що, що він сказав, я розумію, що в журнал внести, я не розумію.
Внести в журнал судового засідання, що слідчий Лозинський,
Так що, наказ, наказ що це, скасував пункт перший?
Ні, ну він сказав, що не скасовується, зрозуміло.
Ні, а як можна?
що визнав е, те, що він не виконав вимоги статті п'ятдесят шостої, статті двісті чотирнадцятої адміністративної відповідальності е, статті двісті чотирнадцятої.
Що? Там в наказі сказано, що не реєструвати?
Ні, там такого не вказано. Там вказано те, що керівник органу досудового розслідування має наставити резолюцію на заяві про вчинення правопорушення або іншої події.
Після внесення.
Після якого внесення?
Після реєстрації в Є Р Д Р.
Так.
Ні, після реєстрації в Є О, оскільки вона не була внесена в Є...
Це все Є О!
Можете до звернення
Вибачте, це, це введення в оману.
Після цього вноситься до...
Це ви вважаєте, що, значить, ви вважали, що це не заява про, про, це, про злочин?
Кримінальне правопорушення.
Я не кажу вам, що я вважав, не вважав. У мене є керівник, який
Стоп, стоп, стоп,
Звук виключіть.
розписує.
хвилиночку. Я наголошую суду і довожу до відома суду, що е, вказаний слідчий відповідно до норм е, слідчий е, відповідно до норм К П К є незалежною особою.
Звук виключіть, бо зараз будуть перезвонити. Звук виключіть, бо перезвонять.
Вказаний слідчий є вказаний у витягу з Є Р Д Р, він є самостійною особою і відповідно е, потерпілий звернувся до нього е, як до посадової особи, яка вчиняє самостійні дії і зобов'язується відповідно до чинного законодавства і посадової інструкції вносити негайно імперативної відповідальної вимоги п'ятдесят шостої статті. Він це не зробив, покликається на якісь посилання прокуратури, ну там може ще до ЖЕКу може відправити фінансування,
Зараз, зараз, зараз. Вам е, хтось е, дав вказівку?
Ні, нам не дають вказівки. У нас є, значить, є наказ, ще раз пояснюю, тринадцять сімдесят шість.
Я вам за, за, персонально Лозинський.
І там мені вказівки ніхто не дає. Мені дають... Так.
Ви Лозинський?
Слухаю вас. Так.
Заява подана до Лозинського.
Так.
Читаю.
На моє ім'я було подано.
Частина п'ята статті сорокової. Слідчий здійснює свої повноваження відповідно до вимог цього кодексу є самостійним в своїй процесуальній діяльності.
Я, я вас розумію.
Втручання в яку осіб, що не, не мають на це законних повноважень, забороняється.
Я розумію вас.
Е, це є. Ви, вам хтось давав вказівки?
Після отримання заяви мною було скеровано матеріали в Львівську місцеву прокуратуру номер два для прийняття рішення.
Я, я вам ще раз подаю.
Примушував хтось?
Не, ви, не, ви, ви, ви не повторюєте, я розумію.
У мене є керівник, у мене є керівник, мені було надано вказівку скерувати в прокуратуру ваші матеріали.
Так, е, прошу внести в журнал судового засідання.
Прошу внести.
Е, слідчий Лозинський підтвердив про втручання в його діяльність і якої особи?
Мене ніхто не втрук...
Вказівку, хто дав вказівку?
Хто вам дав вказівку?
Керівник органу досудового розслідування.
Хто вам дав вказівку?
Прізвище,
Керівник органу
Прізвище?
прізвище.
Яку вказівку?
Бабаченко Дмитро Сергійович.
Що, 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 що яку вказівку?
Поповиченко?
Скерувати матеріали Бабаченко Дмитро Сергійович.
Ні, ні, прізвище назвіть ще. Бабаченко Сергій, Дмитро Сергійович дав вказівку е, не розглядати
Бабаченко Дмитро Сергійович.
Ні, не дав.
заяву про злочин.
Ви неправильно.
То не вно, то не вноситься все в журнал.
Ну як не за, ну,
Це, це, техні, це технічний запис
Ви неправильно
я, я
ведеться і запускається.
трактуєте речі.
вам наголошую.
В журнал це не вноситься.
Заперечення дії головуючого за, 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 право за, за скаржника і заявника порушені.
Порушення права скаржника. Процесуального права.
В журнал судового засідання важливий доказ не вноситься про те, що Поповиченко, запиши,
Це не доказ, це, це є технічний запис.
Бабаченко, да.
мені технічний запис, я наголошую, щоб там було,
Бабаченко. Я вам повідомляю.
Зазначено.
Буде в
В
під, під,
технічному записі.
протоколі.
не треба мені технічному, не треба мені в технічному записі, мені треба, щоб було в журналі судового засідання зафіксовано.
В протоколі, так.
І я вимагаю, що Бобовиченко,
Що буде за, за, що зафіксовано?
Бабаченко.
керівник Бобовиченко дав слідчому
Вказівку.
Що, що, ви що зафіксовано? Де зафіксовано?
в журналі судового
Журнал судового засідання.
Де? На, на початку журналу, перед словом
засідання.
Будь-де в
журнал,
Будь-де.
хронології, в хронологічній
е, після, після
Хронології,
послідовності.
першого журналу.
хронології, хронології.
Що в, що, Що має бути зафіксовано? Це не є протокол судового засідання.
Що ви за визнанням.
Ви, ви путаєте протокол судового засідання з журналом судового засідання.
Добре, протокол судового засідання.
Ну, значить, в журналі не вноситься це.
Не треба.
Добре.
Ви будете потім розказувати своє в Раді правосуддя, де, де буде.
Де слід, так. Да.
Я вам заявив, Боковиченко не
Ухвалив, значить,
Вимогу виконано.
треба в нарадчу ще. Обов'язково прошу внести, що слідчий Лозинський, ми цей, за це все це викладемо, що він є фальсифікатором вже то, що він не визнав заяву про злочин Бахняка, заяву про злочин, і він не виконав вказівку посторонньої особи, бо він є самостійна особа, а виконав вказівку.
я даю
І тому його дії вже є, відповідно ваші, за вашим визнанням буде звернення повідомлення про злочин окремо.
значить, значить, суд ухвалив е, відхилити дані клопотання і роз'яснити скаржникам, що не вносяться пояснення дослівно е, сторони в журнал судового засідання. Для того є технічний запис, а фіксується лише процесуальна дія.
Шановний суддя,
Тому вноситься клопотання Бохняка, значить, стосовно заяви е, Лозинського. Суд ухвалив роз'яснити, що дана зафіксована на технічному носії, який за заявою скаржника може бути виданий відразу.
заперечення на дії головуючого прошу внести. В черговий раз суддя Боровков доказав залежність і тиск з боку поліції, залізничного відділу поліції. Він боїться за своє, очевидно, життя чи за своє майно, тому що він перешкоджає правам, дотримання прав потерпілого
Потерпіло. Потерпіло.
Я, я вам тільки що роз'яснив ваші права.
Бахняка.
Що, будь ласка, що це
Ви не роз'яснили.
Це, це
зафіксовано.
Це, ви обмежили мої права.
обмеження прав.
Мої права можуть бути тільки розширяти згідно з двадцять другої статті Конституції, а ви їх е, обмежуєте і звужуєте.
Розширятися тільки. Обмежувати.
Це недопустимо. А йде мова вже. Я сьогодні заявляю тут, що слідчий Лозинський визнав, що він заяву не, не перевищив владні повноваження, і він заяву про злочин Бахняка визнав за можливе звернення, яке, я кажу, цей. Прошу надати документ, який підтвердив. Ви маєте документ, за яким ви встановили, що заява про злочин Бахняка не є заявою про злочин.
Ніхто про такий документ, пане Бохняк, не говорив. Заяву вашу було розглянуто і скеровано в Львівську місцеву прокуратуру номер два для прийняття рішення.
Як вона, ви, ви не виконали приписи частини, пункту першого, частини другої статті п'ятдесят шостої.
У мене є керівник, який мені е, надає.
Да ви самостійний!
Я самостійний є не в тому, щоб розслідувати заяву по службових особах, які працюють мною.
Да кидай тоді, як кажуть, зброю і все.
Ви, я вам ще раз пояснюю, вашу
Іди, іди підмітати
Присягу.
Я не
заяву, яку було
під...
треба.
скеровано, було адресовано в Львівську місцеву прокуратуру номер два для прийняття рішення згідно статті двісті чотири.
Ви будете, ви злочинець!
Я не є злочинцем.
Ви злочинець!
В погонах
Приховування злочину.
Ваша честь, в мене немає ще.
перевертень, і я буду, як кажуть, на вас заяву подам.
Перевертень в погонах, так. Перевертень.
Наступна заява до, до, на вас.
Добре.
Я мені того й бракувало, адже згідно витягу з Є Р Д Р, він один з восьми слідчих, які розслідують кримінальне провадження, остання цифра нуль сімдесят три.
Достатньо.
Ви, ви, ви хіба не є в групі слідчих? Є.
Ваша честь, я є в групі слідчих, однак я не розслідую це кримінальне провадження, оскільки воно одинадцятого нуль першого скеровано в прокуратуру. Можу надати вам копію листа, якщо воно має значення для кримінального провадження.
Причому до заяви, куди скероване провадження?
Ви не по суті зараз питання.
Добре. Скарга складається з самої скарги, з заявою, долученою до матеріалів скарги в судовому засіданні, скаржниками, і з двох листів, які оголошувались на початку судового засідання. Слідчий суддя дослідив матеріали скарги. Клопотання ніякі?
Репліка.
Будь ласка.
В мотивувальній частині ухвали, якщо не буде по, по кожному пункту моєї скарги і заяви про злочин спростування щодо моїх викладок, я наперед вам повідомляю, що це буде розцінено як вчинення кримінального злочину і, і те, що суддя Бурлаков вже так само війшов в злочинне угрупування і загрожує моєму життю, тому що вбивство мого сина сталося саме через те, що переслідують мене.
Завідомо непростовно.
І ви будете так само в тому і учасником.
Учасник.
Інакше, як спростуванням кожного, кожного з доказу про те, що заява про злочин, наголошую, заява про злочин повинна за...
Мирон Степанович, хто, хто тисне? Слідчий на мене чи ви тиснете?
Тисне слідчий.
Ну,
Ви, ви залякали.
А ми тільки вимагаємо
а, а, а чому ви, ви зараз, що це буде злочин?
Ми, ми, ми...
Ну, то ж теж певний тиск.
А тому, а тому що, тому що ухвала, яка буде в загальному е, називатися, що звернення, а, а не заява про злочин Бахняка, не відповідає вимогам, чи е, подана не по призначенню, не допускається.
загальний суд працювати. І Україну.
Я вибрав, я звернувся до незалежного слідчого.
Суду України.
І я е, вчинив так, як я...
Добре, зрозуміло все. Суд, порадившись на місці, ухвалив закінчити перевірку фактичних обставин по справі та дослідження їх доказами, перейти до судових дебатів. Будь ласка, що просите, Мирон Степанович, з вас почнемо.
Я, про, я тільки вимагаю дотриматись закону і Конституції, і Конвенції статті другої, статті шостої, статті тринадцятої, сімнадцятої Конвенції, статті другої, дев'ятнадцятої, е, значить, е, потім п'ятдесят п'ятої, дев'яносто другої, сто двадцять дев'ятої Конституції. Я вимагаю дотриматися е, статті другої, дев'ятої, двадцять четвертої, двадцять восьмої, п'ятдесят шостої, двісті чотирнадцятої і триста третьої ка пе ка, триста сімдесят шостої, триста сімдесятої, що рішення має бути обов'язково обґрунтоване, мотивоване, аж тоді воно настає, має право на законність. Тому що в даному випадку продовжується, в мене ще в п'ятницю подана заява, що до мене, імовірно, працівник поліції намагався погрозами, повідомляв, що він мене буде, розіб'є голову в Львівській міській раді. Вчора стався напад прокурора на мого представника іншого Реймера в Сихівському суді. Це вже, це буде надано широкій огласці і, відповідно, доведено до всіх, до максимальної аудиторії. І я, це, це кільце одного ланцюга. Злочини продовжуються. Заява слідчого про те, що йому дали вказівку, підтверджує те, що хтось слідкує, хтось е, диригує. Безперечно, в мене навіть фотографія є цього диригента, це Гусаченко Володя. Е, хто його посада, мені невідомо. Він знає. Е, це дядя Гусаченка молодшого, де в кримінальній справі те, Гусаченко, який був постійно біля мого сина, проти, коли він помирав дванадцять годин, щоб я кажу, так само в нього багато таких було випадків в родині. Цей, Гусаченко знаходився, а вони його навіть не, до, не відбитки пальців не зробили, не забрали доказів з квартири і не затримали не те, що на дві, два місяці, на сімдесят дві години. Дякую за увагу.
Будь ласка, Сергій Юрійович.
На вашій совісті приймаю, прийом рішень.
Безперечно, я покликаюся знову ж таки на заявлене потерпілим вимоги законодавства, Конституції, Конвенції, Декларації ООН про права людини і в частині вимог ка пе ка він є потерпілий, всі його заяви мають негайно гнатися до розгляду відповідно до вимог закону.
Хоча
Але також я наголошую, користуючись статтею п'ятою Конституції України та і тридцять п'ятою Закону України про релігійні організації віросповідання, що відповідно, а також преамбули декрету про Конституцію України, прийнятої Верховною Радою, Що відпов-, е, е, усвідомлюючи е, відповідальність перед власною совістю, перед Богом і суспільством, відповідно Псалма вісімдесятого у Біблії, суддя несе особисту персональну відповідальність щодо захисту прав і свобод людини. Особисто, персонально. І як будь-який е, мешканець Галичини, який сповідує е, ототожні віросповідання, повинен розуміти ці речі, і для нього це не повинно бути новиною. Дякую.
А я е, набрав багато рішень, в тому числі тут більшість є судді Боровкова, де е, нормально прийняті рішення по закону. Вони, якщо вони будуть недотримання закону, безперечно, всі ці е, копії будуть направлені е, за призначенням, що чому двояко тлумачаться закони. Вибіркове правосуддя чи не вибіркове. Дякую.
Будь ласка.
Е, Немає заяву розглянути вказану скаргу, заяву по чинному законодавству.
Нарадче.
Дивно, а чого ж ти не розглянув згідно законодавства?